Привіт, з вами канал Цікава історія на реальних подіях. Частина 1. Я працював нічним сторожем. І знайшов те, про що мовчать роками. Мене звати Олег. Це ім'я не справжнє, і не тому, що я боюся вигадок, а тому, що люди, про яких піде мова, досі живі. І деякі з них на високих посадах. Я довго вагався, перш ніж розповісти цю історію. Майже 10 років я намагався переконати себе, що все, що сталося, це просто ланцюг дивних збігів. Але кожного разу, коли я прокидався серед ночі від того самого запаху, вологого бетону і старого металу, я розумів, це було реальне життя. Один робота, від якої нічого не чекаєш. У 2016 році я залишився без роботи. Завод, де я працював електриком, закрили за тиждень, без попереджень. Грошей майже не було, дружина поїхала на заробітки, а я залишився сам у напівпорожній квартирі. Оголошення про роботу нічним сторожем я знайшов випадково. Потрібен сторож. Нічні зміни. Об'єкт за містом. Офіційно. Об'єкт називався просто «Складський комплекс 3». Без фото. Без сайту. Але платили стабільно. Коли я вперше приїхав туди, мене насторожило одне. Комплекс був занадто великий, як для складу, і занадто порожній. 2. Місце, де не ставлять запитань. 3 бетонні будівлі, обнесені старим парканом. Камери нові. Освітлення ідеальне. Але всередині порожні коридори, без коробок, без техніки, без людей. Начальник охорони, кремезний чоловік років 50, сказав мені фразу, яку я пам'ятаю досі. Твоя робота – дивитись і мовчати. Якщо щось почуєш, запиши в журнал. Якщо щось побачиш, не втручайся. Я тоді засміявся. Даремно. 3. Перша ніч. Перші дві ночі були спокійні. Камери працювали, рація мовчала. Я обходив територію кожні 2 години, пив дешеву каву і думав, що знайшов ідеальну роботу. На третю ніч я почув кроки. Не зовні. Всередині будівлі 2, яка за документами була порожньою. Я перевірив камери, нічого. Взяв ліхтар і пішов коридором.
Кроки припинились. Але з'явився інший звук, глухий металевий удар, ніби щось впало далеко під землею. 4. Підвалу не існувало офіційно. План будівлі, який висів у сторожці, не мав підвалу. Але за зачиненими технічними дверима я побачив сходи вниз. На дверях не було замка. Лише табличка без тексту. Запах там був важкий, вологість, іржа, щось хімічне. Я зробив кілька кроків і побачив світло внизу. 5. Те, що не мало там бути. Підвал був обладнаний. Кабелі, серверні шафи, металеві столи, вентиляція. І люди. Вони не помітили мене одразу. Всі були в цивільному, але рухались, як військові. На одному зі столів лежали папки з фотографіями. Я впізнав на фото людей з нашого міста. Деякі з них зникли кілька років тому. 6. Коли тебе бачать. Хто ти? Запитав голос за спиною. Я не встиг відповісти. Мене просто вдарили. 7. Ранок, якого не мало бути. Я прокинувся у сторожці. Журнал був заповнений моїм почерком, але я нічого не пам'ятав. У графі події було написано: зміна пройшла спокійно. Порушень не виявлено. А під столом лежала та сама папка. Велике червоне коло – це лише початок. У частині 2 буде.